Мужик все время бухал, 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 і вже так набухає кожен день. І жінка каже: "Ти, Коля, ну скільки ж можна? Ну я не знаю, що з тобою робити, уже так лічили, вже всякий чик помагали, нічого не помагає. Не знаю, що робити. Оце, правда, казали, що у нас новий кузнець приїхав, да? Так він всіх кодірує. Давай, наверное, йди, Коля, і в нього закодіруйся". Ну, а мужик же ж Коля той такий: "Піду, а що робити, треба закодіруватися". Говорить, він за кодіровку бере банку трьохлітрову водки і оце кусок сала. Держи. Ну, Коля взяв ту банку водки, взяв той кусок сала, тьоп, тьоп, пішов до того ж кузнеца, приходить до того кузнеца, каже: "Здравствуйте". Той: "Здрасте". Каже: "Ви кодіруєте?" "Да, сідай". Отдав йому ту банку з водкою, отдав сало. Той кузнець бере сало, нарізав так ломтями, подвинув до Миколи, наливає Миколі стакан горілки, каже: "Пий". Коля думає: "Оце кодіровка. <laughs> Оце так кодіровка". Він той стакан ляп і за салом так бах йому по руках, каже: "Не заїдать". А, ну ладно. <clears throat> От йому знову стакан горілки дав: "Пий". Коля думає: "Ну клас, оце кодіровка". Він второй стакан, Да, кожен день би ходив.
Кожен день ходив би.
Він второй стакан бах, і за салом же ж хочеться ж хоч. То йому бах по руках, он: "Що ти, ну, занюхать?" "Ні. То в цьому ж кодіровка і заключається". А, він йому третій стакан, четвертий стакан і закусить не дає. Той вже сидить, вже і впав. Заснув. Ну, заснув, переходить до кодіровки той <clears throat> кузнець. Взяв і трахнув його, того Миколу. Микола прокинувся, каже: "Оце кодіровка, <laughs> напився, як свиня. Так в чому ж кодіровка заключається?" Той каже: "Диви так, ти був п'яний, я тебе трахнув. І дивись, якщо вип'єш, усьому селу розкажу, що я тебе трахнув". Коля в шокі. Пішов додому, сів на лавочку, сидить. День сидить, не п'є, другий. Жінка не налюбується, думає: "Оце да. Оце талантливий мужчина той кузнець. Так закодірував. Ну просто радості нема предела". А Коля ж сидить, уже місяць сидить, не п'є. Другий пішов, третій. Коли на велике сусід Валерка їде. "Привіт, дядь Коля!" Той: "Привіт, Валерчик, привіт". Той зупиняється, каже: "Бачили, дядь Коля, там воно в канаві п'яний в говно лежить кузнець". "Та ладно, піду розкодіруюсь".